Вітаю, друзі. Як я і очікував, влада зриває поїздку Петра Порошенка на Мюнхенську безпекову конференцію з огляду на те, що поїхати на цю конференцію планує також і Зеленський, і він розуміє, що на фоні Петра Порошенка, досвідченого політика, розумного політика, який вміє говорити, висловлювати свою думку, формулювати розумні речення, Зеленський виглядатиме дуже непривабливо. І він повинен бути єдиною особою, до якої повинна бути прикута увага міжнародних партнерів. Сьогодні, як повідомив Петро Порошенко разом із іншими керівниками фракції Європейської солідарності у Верховній Раді, під час зустрічі із головою Верховної Ради Стефанчуком їм було повідомлено про те, що Порошенкові забороняється виїзд на Мюнхенську конференцію з міркувань безпеки, тому що нібито голова Головного управління розвідки Міністерства оборони України генерал Буданов повідомив про те, що Порошенкові загрожує небезпека після перетину кордону України. Я думаю, що йому більше небезпека загрожує в Україні, ніж за кордоном. Але влада явно боїться Петра Порошенка, боїться Європейську солідарність. І вона вже 1 грудня 2023 року, буквально кілька місяців тому, не випустила його за кордон під надуманим приводом, коли він планував поїздку у Сполучені Штати Америки, що призвело до спричинення шкоди національним інтересам України. Цього разу станеться так само, тому що у Порошенка були заплановані зустрічі у Польщі у зв'язку із блокуванням кордонів, яке, нагадаю, 20 лютого 2024 року поляки планують взагалі повністю заблокувати кордони України. Планувалися зустрічі з кількома президентами на Мюнхенській безпековій конференції. Після того він мав запрошення від прем'єр-міністра Ізраїлю Бен'яміна Нетаньягу, де планувалися зустрічі з точки і також в інтересах оборони України, в інтересах національної безпеки України щодо постачання в Україну певних засобів радіоелектронної боротьби та інших засобів, необхідних на фронті. Все це свідчить про те, що Зеленський та його Шапіто ставлять інтереси власні і свої амбіції вищі від інтересів України, підривають єдність, яку вони постійно щодня декларують, не допускають взагалі будь-якої політичної конкуренції та демократії в Україні, руйнують демократію України. Я вже не кажу про те, що вони порушують Конституцію і законодавство України, яке забороняє обмежувати діяльність народних депутатів України щодо їхньої міжнародної діяльності. Тут є ще один міжнародний аспект.
Європейські політики неодноразово нагадували і закликали Зеленського та його Шапіто дотримуватися балансу і гарантувати свободу переміщення депутатам для здійснення політичної і міжпарламентської діяльності за кордоном. Зеленський не прислуховується до цих закликів, і я думаю, що така його поведінка матиме дуже негативні наслідки. Як і для нього особисто, але, на жаль, також і для України, і для кожного з нас. Ось такі справи. Слава Україні!